Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Отворіть двері! Отворіть двері! Ми йдемо без крилу, ми вам розкажем! Ми вам розкажем! Веселу новину! Христос народився! Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми в українській світлій хаті просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога. Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос там розлився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світі цій грішній нині Господь послав свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, ми в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, що Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
Із дарами оцими йдемо нового царя привітати.
О, вітаю ясне панство, які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і послужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати. Чи ви далеко, добрі люди? Може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Може, ви з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині прийшли святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму і крамниці, будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, провадьте євреїв з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, єврея з хати виганяти, мошко в плечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб ваш чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що є трохи чорний, то ім'я таке маю, чортом мене називають.
А я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, забираю ваші статки, не лишаю на вас і латки, сію вам у душі страх. Сила є у мене в руках.
Добрий вечір, газдинонько, слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. А я циган щедрий, умію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити. Може, й на вечірку вкрасти, у кого є файні. Може, коника гнідого вивести зі стайні, можу ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте куси сала, і на скрипці заграти.
Добре, цигани євреї, так треба робити. Я подбаю, що у світі було добре жити. А цигани заграй хоч би на гармошці, а я з мошком та бідою погуляю трошки.
О Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стерігів в хаті і на полі людей від всякої недолі. То горілки не буде пити, бари буде оминати, жінку й дітей шанувати. Той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любий свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше що мились Богу, один одного що били, добре, що горілку пили, от тоді ми будем жили.
Іди геть, землі нечиста сила.
Геть шубавці з хати!
А ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще слово докажу. Я про вас усіх Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати? І скажіть ще мені, хто за люди це такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар, вони слугу твого вірно зобижають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій цар, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месія, начебто царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Цар? Месія? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у цей край приходим поклонитись цій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нікого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Бо в мене вкажете й мені путь, куди йти треба, бо в мене є потреба вклонитися йому. Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю я спочину. Я не можу цього знести, я зітру цього Месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх двохлітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть. Поміж ними, певно, й він свій знайде смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликає за мною, готова я усіх стинать косою.
О, смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скосила того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом над кожним людом меж долі звисає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущерть зрушила, прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть з землі усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві, у вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, тут вже чую грішну душу, і Її з собою взяти в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти златом, вражий сину. Ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільним до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами ваше серце керує. Хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині Ісуса ми разом вітаймо і славу вовіки Йому заспіваємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде, щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не Йдіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів у правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то Бог буде вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Дім добром дарувати.
Віншуєм вас нині усі добрі люди, нехай ласка Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові, разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча хай вас оминає. Нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос народився! Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас, а ще ковбаси і сало, щоб нас не лишалось мало, а ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестися, приростати і нестися, гроші, діти, пацючки, і веселі, і великі зірочки, гроші, діти і пасята все привалить вам у хату. І буде все натюрліх гуд, алі салі, ні.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі в цьому домі кожному бажаємо.
Христос народився!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Річений в пророків у віках прадавніх, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, щоб нести спасіння тим серцям, що вірять, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.